Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з конструювання. Діти, гляньте, чудеса! Лине сміх під небеса. Клоун вас усіх вітає та малечу розважає. Він потішний відчайдуха, рот від вуха і до вуха. Розсмішити всіх мастак, ну й кумедний, чи не так? В групу іграшок привіз. Ось погляньте, цілий віз. Клоун вирішив погратися з нами і привіз пірамідки. Малята, давайте з вами розглянемо пірамідку. Давайте спочатку розглянемо, що ви бачите. Так, це кільця. А якої форми ці кільця? Правильно, вони круглі. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові всі ці кільця? Чим вони відрізняються? Правильно, вони всі різного кольору. А ще чим відрізняються? Вони відрізняються розміром. Є велике кільце, якого воно кольору? Червоного. А є маленьке кільце, якого воно кольору? Рожеве. Малята, погляньте, а це що таке? Це паличка і підставка. Сюди надягаються всі кільця. Знизу до гори. Від найбільшого до найменшого. А це що таке? Це, дітки, ковпачок. У нас він круглої форми червоного кольору. Ковпачок надягається, щоб закрити пірамідку зверху. А тепер спробуємо зібрати всі кільця, одягнувши їх на паличку. Спочатку обираємо найбільше кільце. В мене воно червоного кольору. Одягаємо його на паличку. Знову обираємо найбільше кільце. В мене воно жовтого кольору. Знову одягаємо. Знову обираємо найбільше кільце. В мене воно Синього кольору і одягаємо. Знов вибираю найбільше кільце. Найбільше кільце зеленого кольору, одягаю його. Так, ще порівняю. Найбільше кільце помаранчевого кольору. І залишилось найменше кільце рожевого кольору. А зверху я одягаю ковпачок. Сподіваюсь, вам сподобалась гра з пірамідкою від нашого веселого клоуна. Але нашому клоуну вже час іти додому. Давайте ми з вами попрощаємось з ним і скажемо до побачення!